Кекси, які заслуговують вашої уваги. Давайте зробимо разом. У посудину я насипаю сіль, ванільний цукор та звичайний цукор, вбиваю два яйця та перемішую. Потім додаю молоко та вливаю олію. До речі, якщо ти не підписаний на мій телеграм-канал, раджу зайти. Потім я додаю родзинки та всипаю мак. Перемішую та додаю какао. Потім всипаю розпушувач тіста. Також перемішую та просію борошно. Вже потрібно розігрівати духовку до ста дев'яноста градусів, а кекси пекуться дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Для моїх форм підходить пропорція півтори столові ложки тіста на одну форму. Помадка, до речі, робиться дуже просто. Нам потрібно змішати а, сметану, масло, цукор і какао. Все довести до кипіння і готово.